Всім привіт! Хочу вам сьогодні показати, як робиться гідроізоляція душової кабіни, яка на другому поверсі. Щоб не протікало, тут стелиться резина повністю. От зажимається ось такою пластмаскою, під нею силікон. Ця резина суцільна, по кутах не розрізається, а просто завертається. Ось як ви можете побачити, вона просто завернута, нічого не розрізається. Тоді заливається бетон, тоді дошиваємо донизу наш цементборд. Все просиліконюється, ось як ви бачите, зажимається цими болтами, тоді вже виставляється трап на висоту, яку нам потрібно. З другої сторони ось такі чорні трикутнички, клеїться на клей, і вам гарантія, що ніколи ця гідроізоляція не потече.